Вітаю всіх на каналі. Сьогодні на пропозиції такі будуть речі. Номер Вайбер. Всі питання на Вайбер пишіть. Так, розпочнемо із вішалочки, така є. По ширині сто міліметрів, по довжині сорок шість сантиметрів. Тут такі от дві штучки, щоб можливо там рушничок якийсь вішати, гачечки. Тут на дві петельки вішається до стіни, сто двадцять гривень. Так, лампа вулична, радянська нова, двісті гривень. Клуб триста гривень. Такі от є тут написи. Все він тут в комплекті, без дефектів, триста гривень. Так, далі блочок на цепну таль. Гачок тут не дуже здоровий. По висоті сто міліметрів, по ширині приблизно теж сто. Так, ланцюжка немає, всередині там от ролик є, тут шків є під ланцюг. Вартість двісті п'ятдесят гривень. Так, далі лещата поворотні, нижня частина крутиться, ніде не варені, не тріснуті, в гарному стані. Ширина губ шістдесят міліметрів. Тут все ціле по заводові, тисяча двісті гривень. Пластини товщина п'ять міліметрів, по довжині сто тридцять три, отвори дванадцять міліметрів, по висоті по краям дев'яносто і з іншої сторони сорок. двадцять гривень штучка, є кількість. Так, далі шків на підшипниках. Так, діаметр двісті двадцять, можливо, на пару міліметрів трошки менше. Тут два підшипничка, все тут вони в гарному стані, ну воно стан нового. В общем. Так, воно тут виходить під трос. Ширина сорок міліметрів по краям, всередині ручейок тридцять міліметрів. Вартість п'ятсот гривень. Так, набір дверних ручок різного такого формату. За весь комплект, де там цінничок загубив, сто гривень. Далі молот сім кілограмів шістсот вісімдесят грам вага. По ширині сімдесят п'ять, по довжині двісті десять, триста вісімдесят гривень. Так, тут є горілочка.
Так, горілочка, е, ну, стан не скажу, робоча, не робоча, на вид комплектна. А як воно там на самому ділі по факту, не скажу вам, сто гривень вартість. Так, тоді такі от п'ятдесят гривень буде вартість його. Е, цей шестигранники тут шість штучок, от п'ять штучок і отвертка хрестова і фігурна. Такий карманний воно. Така річ, всю іншу сторону закидується. п'ятдесят гривень. Далі е, ці навісики на пластикові вікна, двері. Ну, тут їх десятка півтора, можливо, два, вісімдесят гривень за всі. Так, далі пружинки, набір по довжині приблизно сто сімдесят, двісті, сто вісімдесят, тут найдовше тридцять шість сантиметрів, тридцять, п'ятдесят гривень за всі. Так, тоді стяжка така з двома вилками. Шпилька приблизно на чотирнадцять, пальчики теж десь на чотирнадцять. По довжині плюс-мінус тридцять п'ять сантиметрів. Ну, вилки сімдесят. Ширина теж дуже сантиметрів десь три, сто п'ятдесят гривень. Так, перехідник на каністру сто гривень новий. Так, да, каністра двадцятилітрова. Ціла, ніде вона не тече, ножки, все там на місці, ручка є, кришечка є, ну слабенько вона держить, підтікає, треба буде підкладати щось. Вартість двісті гривень. Так, дискова сковородка, заготовка на, е, чи то, заготовка на сковородку дискової борони АГшки чотириста п'ятдесят гривень, діаметр приблизно п'ятдесят чотири сантиметри. Так, дві струбцинки. Тут лінієчка. Висота сто шістдесят, ширина вісімдесят. Ну, товстотіле гарне тут, кріпке, в общем. двадцять п'ять міліметрів. Вони тут крутяться, ці частинки на винтах, триста гривень пара. Так, набір мікрометри тут, штангель, штангель тут треба розробляти, не двигається. Ну, і тут цей більший самий, е, немає середньої частинки цього солдатика такого тут. Теж тут не крутиться, треба розробляти. В общем, за все триста п'ятдесят гривень. Всі менші працюючі, крутяться. Шкала, тут все крутиться.
Так, набір дві коси, бабка і камінь точити. сто вісімдесят гривень. По довжині десь сорок один сантиметр найбільша і менша тридцять дев'ять і п'ять. сто вісімдесят гривень. Так, набір ключиків, інструмент, ланцюжок, така от штучка. Трубний, отверточки різні, тут фігурні, плоскі, ну, стан середній, в общем, отак от. Ключ на тридцять. Так, три рожкових ключі тридцять, тридцять два, тридцять два, тридцять шість, тридцять два, тридцять шість теж. Тут чотирнадцять, двадцять два, вороточок під голову, ну тут шарик відсутній, ну, можливо, для твоїх якихось цілей використовувати. Тут на тридцять. Так, далі чотирьохгранничок тут в комплекті. Ключ для болгарки на дванадцять ключ і ланцюжок десь до метра. В общем, за цей весь інструмент триста п'ятдесят гривень. Так, далі молот. А ну давай мені поможеш. Так, довжина тридцять один сантиметр.
Меня одевают.
Ну, в нормальному стані, в общем, двісті гривень. Набір напильничків трикутні, круглі, плоскі, сто гривень. Так, два мастірочка і один шпательочок,
Дети
п'ятдесят гривень. Так, далі дві пари ручки на пластикові двері нові. Пара шістдесят гривень. Тут просто разна фігурка, ручка є така полукругла, є така, звичайно, саме часто які зустрічаються. шістдесят гривень пара.
Иду погуляю на улицу, да?
Хорошо. Так, далі дві щіточки на велику болгарку сто вісімдесят, двісті двадцять п'ять, чи то двісті п'ятдесят, сто п'ятдесят гривень пара. Так, по дереву такі чотири коловорота. По довжині, саме довший під перфоратор, десь сантиметрів шістдесят, середній десь пів метра, менший десь сантиметрів сорок і тридцять. Три під дерев-, дерев'яні ручки, а один під перфоратор. Чи той звичайний патронков перфоратор. Конус. Е, сто п'ятдесят гривень. Так, далі е, болти на двадцять чотири, нові. Шпилька по сто вісім, сто вісімнадцять міліметрів. Є кількість шістдесят гривень кілограм. І мікс дріб'язок болтів тут чотири, п'ять, шість, вісім, де проскакують, сорок гривень кілограм. Кому потрібно, відважу там кілограм два, три, п'ять, десять. Так, і ще є закльопочки. Діаметр п'ять міліметрів. По довжині самої шпильки один і вісім міліметра.
Вага обща тут у бутилочки чотири і два кілограма, двісті десять гривень. Так, і далі гвіздочки такі дрібненькі, тут виходить довжина їх вісім міліметрів. Обща вага чотири і сім кілограма, двісті п'ятдесят гривень в двох баночках. Так, і на завершення різак. Тут два балона десь приблизно. В общем, акваланг колись був і зробили з нього міні-різак. Це з цього, як його, вогнегасника один балон. Балон тут витягується, вставляється. Шланг десь приблизно метра, зачепилося. Метра десь два, два з половиною. Сам різак Г два нуль чотири. По словам власника, в робочому стані. Продається по ненадобності, так сказати. Так, крани тут є, все, манометр теж тут на місці. Манометр є. І тут теж редуктор. Тільки немає самого ремня, щоб на плечі закидувати. Ну, тут вже кому буде потрібно, там вже розберетеся. Так, вартість буде стоїти тисяча сімсот гривень. Можлива пересилка Delivery, нова пошта. По Укрпошта, мать, по весу не поїде. Так, і ще раз номер Viber, всі питання на Viber. Відправка Укрпошта, нова пошта, Delivery по частковій або повній оплаті. Всім дякую за увагу.